Всім доброго дня. Пропоную розпочати засідання регламентної комісії. Члени комісії, пропоную підтримати порядок денний. Хто за? Одноголосно. Перше питання у нас про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Прошу за основу. Одноголосно. Доповідає начальник управління економіки та інвестицій Поліщук Тетяна Григорівна. Будь ласка.
Пропонується включити в план діяльності підготовки проектів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік рішення про затвердження примірного договору оренди комунального майна Броварської міської територіальної громади. Розробником буде управління з питань комунальної власності та житла, і розгляд, підготовка рішення планується в першому півріччі двадцять п'ятого року.
Добре, є питання у когось? Все зрозуміло. Добре, дякую. Пропоную в цілому. Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до програми забезпечення функціонування системи електронного документообігу в Броварській міській раді Броварського району Київської області та її виконавчих органах на період дві тисячі двадцять третього — двадцять сьомого роки. Прошу за основу. Одноголосно. Куліш Ірина Миколаївна, начальник управління цифровізації та інформаційно-комп'ютерних технологій. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні присутні, даним рішенням ми вносимо зміни до цієї програми. Як уже добре відомо, з дві тисячі двадцять першого року у нас працює в громаді працює АСКОД, система документообігу, і на цей рік, на двадцять четвертий рік, у нас було заплановано п'ятсот сімдесят тисяч на впровадження, доступ, обслуговування, технічну підтримку. В результаті закупівлі додаткових ліцензій у нас є економія в сумі двісті гривень. В даному випадку ми вносимо зміни, <laughs> вносимо зміни до, до цієї програми і проводимо її у місцевий бюджет. Тобто ми повертаємо місцевий бюджет.
Добре. Тоді, якщо питань немає, пропоную підтримати дане питання. Дякую. Третє питання про внесення змін до програми проєкту інформатизації електронний контакт-центр Броварської міської ради Броварського району Київської області на двадцять перше — двадцять четверте роки. Прошу за основу. <clears throat> Одноголосно. Чітка Людмила Анатоліївна, керуючий справами виконавчого комітету.
Шановні головуючі, шановні члени комісії, ми за аналогією з попереднім рішенням трошки зекономили коштів на модулі ремонтні роботи і розкриття, саме дев'ять тисяч дев'ятсот сімнадцять гривень, проводимо відповідність наші суми. Запланована була сума сімсот тисяч, використали шістсот дев'яносто тисяч, вісімдесят три гривні повертає міський бюджет як економію.
Зрозуміло.
Нема питань? Пропоную підтримати дане питання одноголосно. Дякую. Четверте питання про надання експертного висновку до проекту регуляторного акту про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Броварської міської територіальної громади. Прошу за основу. Одноголосно. Решта Оксана Юріївна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту.
Доброго дня. Рада побувати на вашій регламентній комісії.
Приходьте частіше.
А ми вас раді бачити.
І представити розроблені правила утримання домашніх тварин на території Броварської міської територіальної громади. Я думаю, ви всі ознайомились, ці правила розроблені відповідно до державної регуляторної політики щодо е, в сфері утримання домашніх тварин. Ми звернулися в Державну регуляторну службу для того, щоб вони нам надали висновки щодо відповідності самого проекту регуляторного принципам державної регуляторної політики. Вони надали такий висновок і підтвердили. В цей час були, коли робили вони аналіз наших правил, були деякі ремарочки щодо деяких пунктів, ми їх виправили і потім вони надали нам цей висновок. Є самий аналіз регуляторного впливу, я думаю, ви ознайомилися, якщо ні, я можу представити, якщо є питання, готова відповісти.
Є питання у когось? Немає, тоді пропоную підтримати питання. Одноголосно. Дякую. Комісія наша завершена. Швидко, конструктивно.
Боже, дякуємо за конструктив і розуміння.
Боже, як чемно!
Всім дякую.